Згідно з порядком денним розпочали чергове засідання сесії із бюджетних питань. Насамперед затвердили звіт про виконання міського бюджету за перший квартал поточного року.
Фонду міського бюджету поступило двадцять сім мільйонів триста сімдесят тисяч сімсот, що становить дев'яносто вісім і сім відсотків від плану, в тому числі дотації з державного бюджету вісім мільйонів п'ятсот сімдесят шість триста, дев'яносто один і вісім відсотків.
Далі обранці ухвалили ще низку рішень щодо бюджету міста, зокрема, внесли зміни. Крім того, розглянули програму підтримки сімей військовослужбовців, які прибувають з Криму. Внесли і свої корективи.
Є постанова Кабміну, де прийнято переселенці з Криму і Севастополя. На сьогоднішній день із цієї, з цих регіонів у нас немає жодного громадянина. Але на сьогоднішній день ми вже маємо тринадцять переселенців, це із Слов'янська Донецької області. І тому одно із питань, яке ми сьогодні е, прийняли на сесії міської ради, звернення до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, е, про слідуюче. Ми просимо наші вищий законодавчий орган і виконавчий орган, щоб прийнято було рішення, внесено зміну в постанову, бо ця категорія ніде не врахована. І ми практично не можемо забезпечувати.
Наразі переселенці зі Сходу, які проживають у Хусті, фінансово забезпечені за рахунок благодійників. Тому необхідно включити це питання до програми та направити офіційне звернення хустських депутатів до Верховної Ради України та Кабінету міністрів про розгляд питання щодо забезпечення прав і свобод громадян, які проживають в зоні проведення тимчасової антитерористичної операції або переселення з неї.
Ми могли офіційно цих людей забезпечувати тим, що їм не потрібно. Я вважаю, це правильна позиція, це позиція міської влади, це позиція як людей і як християн, бо люди, які покидали свої домівки, оселі, все зароблене, зараз приїжджають сюди з одними-двома речами, з дітьми, без роботи, без друзів, без нікого, без статків для існування. Це є дуже велика проблема. І тому сьогодні проголосовано одноголосно депутатським корпусом.
Порушили на засіданні й питання Хустської гімназії-інтернату, зокрема про прийняття в комунальну власність територіальної громади міста комплексу будівель та споруд навчального закладу.
У нас були певні проблеми з попереднім керівництвом Закарпатської обласної адміністрації. Виникало воно те, що була, була мотивація, що це має бути обласний, так сказати, об'єкт. Ми, з свого боку, вважаємо, що об'єкт розташований на території міста Хуста, він повинен слугувати нашій громаді, виділятися фінансовий ресурс під нашу школу, гімназію, інтернат.
До слова, три роки судової тяганини з цього питання принесли результат. За рішенням суду справу виграла міська рада. Відтак гімназія-інтернат – власність Хустської громади, її взяли на баланс міста. Ішла мова на сесії і про питну воду, зокрема ціну на неї.
У нас з першого червня подорожала електроенергія. Щоб постачати водичку до своїх споживачів, треба використовувати, платити гроші за електроенергію, за обладнання і таке інше. Тому наразі це питання дуже болюче, дуже актуальне. Ми сформували зараз комісію, вивчаємо, щоб Дуже, так би мовити, м'яко підійти до підняття цінової політики на воду, але життя нас заставить цього робити, і ми нікуди від цього не дінемося.
Щодо пільгової категорії населення, тут потрібно подбати про виділення субсидій. Про те, коли і наскільки здорожчає питна вода, наразі сказати важко. Говорили і про ремонт доріг та міське сміттєзвалище. Насамкінець надали матеріальну грошову допомогу окремим хустянам та рішенням сесії відтермінували святкування Дня міста.